Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні розглянемо питання про ядерку. Я в себе в дописах до спільноти також публікувала опитування. Більшість глядачів проголосувало за те, що так, Україні потрібно відновлювати ядерний потенціал. Деякі, дуже маленький відсоток сумнівалися, хто що буде обслуговувати, за що платити та таке інше. В мене вже є на каналі Таро прогноз, подивіться за 2022-2023 роки. Якби в Україні була ядерна зброя, то чи напали б на нас? Очевидно, що було б зовсім не інше ставлення до України. А тепер давайте подивимось, чи може бути таке, що в найближчі, давайте візьмемо 5 років, в Україні з'явиться ядерна зброя. Це не лише розробка України, можливо, хтось інший з країн-партнерів розмістить в Україні ядерний свій арсенал. Дивимось, яка вірогідність, що в найближчі 5 років в Україні з'явиться ядерна зброя. Подивимось, що покаже прогноз. Жриця, карта таємниці. Є якісь закулісні розмови щодо передачі чогось корисного для України. Що тут? Король кубків, четвірка жезлів та вісьмірка мечів. Розмови то ведуться, але поки що якийсь король кубків, якийсь дуже важливий такий, ну хто це може бути? Наприклад, Байден міг би бути зараз. То ні. Поки що ні. Четвірка жезлів, вісьмірка мечів, карта стабільності, четвірка жезлів, вісьмірка мечів, карта обмежень. Ні. Поки що ведуться розмови ось тут закулісні щодо передачі Україні, в тому числі ядерного озброєння, розміщення на території України. Але ось позаду колісниці диявол. Ця така ініціатива, вона дуже тормозиться. І по вісьмірці мечів маловірогідно, що в найближчі 5 років на території України з'явиться ядерна зброя. Не тільки наша, а й зброя партнерів розміщення дуже маловірогідно. На жаль, так. Але ж давайте тоді подивимось. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте тоді подивимося, чи передадуть Україні Все ж таки, щось таке досить таки серйозне для захисту в найближчий рік. І для захисту. Давайте ні, краще розглянемо таке питання. Українські міста. Чи будуть передаватися ППО, чи буде збільшуватись їх кількість для того, щоб от зробити купол над українськими містами найближчий рік? Яка вірогідність, що буде збільшуватись значно кількість ППО? Це, я думаю, досить таки важливе питання, бо обстрілюють дуже багато міст. Вісьмірка пентаклів, ведеться робота. Закохані, паж жезлів і диявол. Дивіться, можна було б дати, але є хтось, хтось постійно, постійно тормозить ось ці процеси по дияволу. Є якісь закулісні домовленості, не передають от все те, що потрібно. На жаль, передають лише 25% від потрібного, паж жезлів. Ну, трошки дамо так, щоб ви, не, як то кажуть, не гавкали, що Будапештський меморандум взагалі не дотримується. Ось домовленості, це як варіант партнери. Паж жезлів, дамо вам щось трошки, щоб ви трималися, але знаєте так, щоб ви не дати Росії перемогти, не дати Росії програти. Ось таке, серединка на половинку, але ж гинуть українці, хто рахується з цими смертями? На жаль, дуже ситуація складна.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Якщо взяти ось тут по дияволу, закоханим, може обстрілюватись дуже багато мостів, шляхів сполучення. Може бути якийсь великий вогонь, знову можуть влупити по якійсь дамбі або по якійсь ГЕС. І якщо брати по закоханим, то це як варіант можуть бути і вокзали, залізничні, автовокзали. Ось може таке бути. І по пажу жезлів це все ж таки, знову ж таки, загроза для дітей. Ось, на жаль, був такий прогноз, але майбутнє багатоваріантне. Змінюйтесь енергетично, змінюйте світ навколо себе, і в цілому ситуація покращиться для України. Будьте добрішими, посилайте всесвіт позитивний заряд, і хай ось ця позитивна енергія змінить в цілому на краще ситуацію в Україні. До зв'язку з вами була таролог Людмила.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.